Ми з Сашунькою приїхали до моєї сестри по справах. І от я побачила одну цікаву на її таку конструкцію складена. <laughs> Яка цікава, дивіться, підставка для сушки цибулі. Ніна, де ти таке побачила?
Ну, Тік-Ток це ж велика сила.
Та, в Тіктоці.
В Тік-Токі навчилась і таке зробила.
Ти вирвала, вона була ще сира, зелена, да?
Так, так, так.
А скільки вона повинна оце висушуватися?
Ну, це вона висохне, а потім я надіюся, що ми її побрізаємо і вона буде хранитися дуже довго.
Гарна цибуля. Це тебе яка голландська?
Так, так, звісно.
Да? На зиму ту, що садила, да? Така і я. Ну, мене десь такого самого десь розміром, тільки я так не сушила її. <laughs> А, су... а сушилася вона просто в мене. <laughs> Але це гарна ідея, гарні столики. Це, мабуть, столики сталися.
Ну, які є, такі є.
<laughs> Те, що залишилося з роботи залишилося.
Да, з роботи. З роботи, від роботи.
Дивіться, скільки цибульки. Гляньте, яка гарна цибулька родила моєї сестри. Тому що моя сестра хазяйка, правильно?
Така, як і ти.
<laughs> Да, Ніна, ти молодець. Гарно придумала, ідея хороша. Дивіться, як воно. Може, комусь знадобиться. Дивіться, яка цибулька, ось, о, хвостики вже сухенькі, гарненькі. Буде комусь знахідка. Да, Сашунька? Іду, йду, моя маленька.